Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ другий. Труднощі у вихованні бергамотика. Так, у вихованні триголового дракона труднощів не уникнути. Тому тато й мама почали читати розумні книжки, написані різними професорами. Як виростити щасливого триголового дракона? Особливості виховання триголового малюка, розвиток творчих здібностей у триголового драконяти і багато інших. Мама й тато були відповідальними батьками. Дідусь до того, що онук народився триголовим, ставився простіше. Він поводився з ним, як із звичайнісіньким дракончиком, і вважав, що бергамотик не потребує якогось особливого виховання. А бабуся пестила онука так, що дідусь на неї часом навіть сердився. Тоді вони довго сперечалися про методи виховання. А якщо до них долучалися ще й тато з мамою, які відстоювали ідеї розумних професорів, то в будинку зчинялося таке. Дідусь сердито піджимав губи, а його вуса від частого дихання злітали й опускалися, як крила птаха. Бабуся тупала ногою і так сильно, що предки з портретів, дбайливо розвішаних на стінах, підстрибували від шуму і, здавалося, з осудом дивилися на неї. Потім бабуся бігла за заспокійливими краплями. Тато й мама згадували, що головне у вихованні – це мир у родині. А дідусь? Він не вмів довго сердитися, його сиві вуса набували звичайного положення, і старий дракон починав співати улюблену пісеньку. Жив давнину собі лицар хоробрий, брови мов хмари, а плечі мов гори, сильний, безстрашний, меткий і сміливий. От закохався і ходить щасливий. Дама ж була гордовита й примхлива, відповідала йому норовливо: буду тобі за дружину законну, тільки коли переможеш дракона. Чула, що зуби його мають силу, роблять красунь навіть із крокодилів. От би вдалося, я мрію і марю, всіх своїх подруг одразу затьмарю. Лицар поїхав дракона шукати, бачить печера, не час зволікати. Меч оголив, та застигла рука, добре ж, бо серце сильніше клинка. В бесіді милий за чашкою кави гостеві каже дракон приласкаво: добрий ти, лицарю, й не душогуб, я подарую тобі старий зуб. Радісний лицар спасибі сказав і до коханої швидко помчав. Носить в кулоні той зуб його дама, тільки гарнішою зовсім не стала. Поступово гармонія в родині відновлювалася. Кожен почав навчати бергамотика так, як вважав за потрібне, не втручаючись у справи інших. Адже головне для дитини – вирости в родині, де панують мир і любов, та навчитися слухати власне серце. І з цією істиною погоджувалися всі.
Однак з бергамотиком іноді траплялися казуси. Виявилося, що всі його голови дуже різні. Наприклад, одна голова любила снідати вівсяною кашею, друга – гречаною, а третя – манною. Голова, яка любила гречану кашу, намагалася відвернутися від тарілки з манкою, щоб не псувати собі апетит. А голова, яка із задоволенням ласувала манкою, неодмінно ображалася, коли, дивлячись на її улюблену кашу, інші дві голови кривилися. Загальновідомо, що найсмачніша каша – манна, відстоювала вона свою думку. Це чого? Гречана, не погоджувалася друга голова. Нісенітниця, найкращий смак у вівсянки, стверджувала третя. Голови сварилися і потім кілька годин не розмовляли одна з одною. Одного разу бабуся несподівано для самої себе примирила їх. Вона зварила каструлю горохового супу, і з'ясувалося, що всі три голови терпіти його не можуть. У бергамотика від горохового супу болів живіт, і дихання ставало вогняним, що було особливо небезпечно, коли дракончик чхав. Тоді вирішили малюка гороховим супом не годувати. Але коли голови виридували, бабуся погрожувала їм зварити його. Доводилося всім трьом головам миритися, оскільки з бабусею не посперечаєшся.